Мода чи шкода? Серед української малечі все більше набирає популярності іграшка Хагі Вагі. Виглядає вона приблизно ось так. Діти її обожнюють за яскравий вигляд, а от батьки навпаки занепокоєні її агресивністю. Чи дійсно вона може нести загрозу дитячій психіці? Сьогодні дізнаємося у експертів. Надія Когутяк – психолог з 20-річним стажем. Каже, занепокоєння батьків недаремні, адже і зовнішній вигляд ляльки, і гра, з якої вона пішла, здебільшого можуть нести агресивний характер.
Ці зуби можуть свідчити про агресивність, певну агресивність самої іграшки. І тому, звичайно, ми не можемо однозначно сказати, які емоції дана іграшка несе для дитини. Чи це вона буде бачити усміхнену іграшку, яка дуже така привітна і яку хочеться пообіймати, так? Чи це буде все ж таки агресивний персонаж, і зважаючи на те, що ми знаємо, звідки він пішов, яка його історія походження, то, звичайно, що ми можемо розуміти, що цей хорор може перенестися і в свідомість дитини.
Надія часто спілкується з дітьми. Каже, більшість із них хочуть таку іграшку саме через її популярність, а деякі, граючись нею, навіть борються з власними страхами через війну.
Ми зараз знаходимося в часі війни, і, звичайно, що внутрішні переживання дитини можуть бути не настільки такими однозначними. Так? Вона не тільки шукає якоїсь привітної іграшки, і яку всі люблять, і які всі мають, але це може мати дуже такий суб'єктивний сенс, коли, скажімо, дитина налякана і вона шукає захисника. І, можливо, оця усміхнена, але дуже зубаста іграшка стане одним з помічників для дитини.
Аби розпізнати перші дзвіночки, експертка радить батькам уважно стежити за поведінкою дитини. Негатив може проявлятися через порушення сну, тривожність та плаксивість. При таких симптомах необхідно звернутися до фахівця. А от що знають про ляльку франківці та чи готові її купити для дитини, ми вирішили спитати на вулицях міста.
Навряд чи купила б. Дуже страшно.
Ну, я не знаю, я не можу сказати, що я якось до неї ставлюся негативно чи позитивно.
Це така іграшка, похожа на Хагі Вагі. Ця іграшка, вона була придумана як із ігри з страшилкою.
Угу. А ти як до неї ставишся? Ти б хотіла собі таку?
Ні.
А чому?
Страшна.
Купувати чи ні, все одно вирішувати батькам. Єдина порада експертів – питати дітей, чому саме вони хочуть таку іграшку. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, Ігор Попик, телеканал 402.